A congressional briefing titled Cognitive Warfare, Influence, Infoterrorism, and Manipulation was held at the Rayburn House Office Building, where members of Congress, national policy.
В будівлі Рейберн-Хаус, де ухвалюються ключові рішення американської політики, відбувся брифінг Конгресу під назвою «Вплив когнітивної війни, інфотероризм та маніпуляції», організований на платформі «АЛЛАТРА».
Organized on the ALLATRA platform, the event brought together policymakers, national security experts, researchers, and human rights advocates to address one of the most pressing challenges of the modern era, cognitive warfare.
Захід зібрав політиків, експертів з національної безпеки, дослідників і правозахисників для обговорення однієї з найактуальніших проблем сучасності – когнітивної війни. На брифінгу було розглянуто, як транснаціональні мережі здійснюють маніпуляцію громадською думкою, поширюють дезінформацію, проникають в різні установи і координують акти насильства в межах гібридних стратегій, спрямованих на дестабілізацію демократичних суспільств, що становить серйозну і зростаючу загрозу для Сполучених Штатів.
The briefing examined how transnational networks manipulate public perception, spread disinformation, infiltrate institutions, and coordinate acts of violence, part of hybrid strategies designed to destabilize democratic societies, posing a serious and escalating threat to the United States.
This form of attack does not destroy society with bombs.
Така форма нападу руйнує суспільство не бомбами.
It corrodes them from within through the cognitive warfare.
Вона роз'їдає його зсередини за допомогою когнітивної.
We assert with significant confidence that these methods have been developed and deployed by coordinated transnational networks that constitute a new form of
Ми з високим ступенем впевненості припускаємо, що ці методи розробляються і застосовуються скоординованою транснаціональною мережею, що являє собою нову форму гібридного.
Core element of its modus operandi were directly taken from the Nazi propaganda.
Основні елементи методів її роботи безпосередньо запозичені з нацистської пропаганди.
Network also uses the K G B psyop inventions.
Мережа також використовує розробки К Д Б в сфері психологічних операцій.
The network appears to be directed from a single hub that, in fact, uh, Russian Federation and the intelligence service called.
Мережа, вочевидь, керується з єдиного центру, яким фактично є Російська Федерація і спецслужба під назвою Еф Ес Бе.